Давайте поговоримо про види реклами в Телеграм. У Телеграмі є можливість розміщувати два види реклами. Це офіційну рекламу через рекламну платформу Telegram Ads та неофіційну рекламу. Як ви бачите зараз у себе на екранах, формат офіційний – це невеличке текстове оголошення з можливістю розмістити невеличкий логотип компанії та кнопкою для переходу. Те, що стосується неофіційної реклами, то це рекламні публікації, які розміщуються в стрічках телеграм-каналів через їх власників або адміністраторів. З правої сторони ви бачите приклад такого розміщення. Якщо казати про офіційну рекламу, це, як я вже сказав, це невеличкі текстові оголошення, максимальна довжина тексту 160 символів, є можливість розмістити невеличкий логотип або аватар компанії, є можливість розмістити кнопку різних видів. Ну і в принципі все, що можна сказати стосовно там цього оголошення. Ще є можливість розмістити, там, як ви бачите, там невеличкі емодзі. Якщо ми подивимось на неофіційну рекламу в телеграм-каналах, то це, скажімо так, більш така креативний формат. Є можливість розмістити картинки, є можливість розмістити відео, текст будь-якої довжини, розмістити кнопки або взагалі там, скажімо так, немає ніяких обмежень для вашого креативу. Зазвичай цей формат ми використовуємо для того, щоб прорекламувати свій бренд, показати якусь там креативну кампанію свого бізнесу. Так? Це, скажімо так, більш така креативна реклама. Да? Вони повністю відрізняються, можна сказати, там у них різні завдання, але ну, давайте порівняємо. Неофіційна реклама. Як ви бачите, це формат реклами, який практично не має ніяких обмежень. Ви можете розмістити текст будь-якої довжини, картинку, вставити відео. Да. Якщо казати про офіційну рекламу в Telegram Ads, яка розміщується, то це короткий формат реклами, є чіткі обмеження тексту до 160 символів, є можливість розмістити тільки невеличкий логотипчик і все. В неофіційній рекламі у вас є більше можливостей для творчості, ніж в офіційній рекламі. Щоб розмістити неофіційну рекламу в телеграм-каналах, ви повинні, скажімо так, подолати багато складнощів. Перше, ви повинні зв'язатися з адміністратором або з власників телеграм-каналів, домовитися з ними про розміщення. Да, це, повірте, не дуже просто. Коли вам потрібно розмістити рекламу там в 20 телеграм-каналах, зв'язатися з 20 адмінами не так просто. Да, ну, зазвичай це там, ну, наші менеджери, коли працюють там для запуску рекламної кампанії в телеграм-каналах, саме рекламних постів, у нас може уйти там цілий день для того, щоб зв'язатися з усіма власниками телеграм-каналів і домовитись про розміщення реклами.
А те, що стосується офіційної реклами в Telegram Ads, то ви відкрили собі аккаунт, ви запустили свою рекламу, рекламна кампанія пройшла модерацію, все, реклама крутиться. Тобто тут 100% перевага у офіційній рекламі. Далі. Те, що стосується там тестів. Запустити тести в офіційній рекламі в Telegram Ads дуже просто. Ви за 2 хвилини там можете написати текст свого оголошення, запустити рекламу, і ви вже бачите якісь перші результати. Те, що стосується тесту в неофіційному виду реклами, то знову ж таки ви повинні знайти невеличкі телеграм-канали, в яких треба тестувати рекламу, знов таки домовитись, запустити, да, і потім вже там дивитись, який результат вийшов. Знову ж таки, в офіційній рекламі ви можете цей результат відразу бачити в своєї аналітики, да, рекламного оголошення. В неофіційній рекламі ніякої аналітики нема. У вас немає ніякої ні статистики, ні аналітики, да? У вас немає можливості налаштування зробити, там, наприклад, обмеження частотні, або там гео якісь обмеження, да? Або налаштування на аудиторію, або налаштуватися, там, наприклад, на конкретні міста. Да? Нічого цього немає в неофіційному виді реклами. Але все це є в офіційній Telegram Ads. Да? І останній такий момент це те, що стосується вартості. Да? Вартість розміщення реклами в Telegram Ads на сьогоднішній день стартує від 1,5 євро за 1000 показів. Якщо ми говоримо про неофіційну рекламу, то скажу відразу, в самій дешевій тематиці вартість буде стартувати від 2 євро. Якщо ми кажемо там про якісь там тематики, наприклад, там фінанси, бізнес, то там взагалі буде там по 5, а інколи там і 10 євро за 1000 показів. Тому переваги реклами в Telegram Ads тут ну, очевидні. Да? І ще останнє, що хочу сказати, це можливість не тільки, скажімо так, зробити якісь там налаштування, які потрібні вашій рекламній кампанії, а ще й зробити налаштування там на ретаргетинг. Тобто ви маєте можливість Telegram Ads запустити рекламу на свою власну аудиторію, яку ви задаєте в Telegram Ads і кажете там таргетуватись на моїх клієнтів, наприклад. Все. Такої можливості там 100% ви ніколи не отримаєте в неофіційному виді реклами. Да? Це майже все, що я хотів сказати стосовно видів реклами. В наступних уроках ми більше поговоримо детально про можливості саме Telegram Ads і подивимося більш детально, які є можливості налаштувань, які є можливості для запуску ваших рекламних кампаній.